Ютуб канал Букзілла представляє книгу
Найпродуктивніший ранок. Автор С. Дж. Скотт. Книга С. Дж. Скотта «Найпродуктивніший ранок» пропонує ефективний підхід до організації щоденного розпорядку, який дозволяє максимально використовувати ранкові години для досягнення особистих та професійних цілей. Автор стверджує, що ключ до успіху та продуктивності лежить у свідомому управлінні своїм ранком, на відміну від пасивного плиття за течією. Успішні люди не лише рано встають, а й активно формують свій день, зосереджуючись на найважливіших завданнях. Їхній секрет полягає в енергійному початку дня та чітко визначених пріоритетів, що досягається завдяки систематизованому ранковому розпорядку. один. Важливість ранкового розпорядку – дев'яносто хвилин, що змінюють життя. Серцевиною філософії Скотта є концепція ранкового розпорядку, який складається лише з дев'яноста хвилин. Ці півтори години, на його думку, є дорогоцінним часом доби, який більшість людей марнує. Правильний старт дня дає низку переваг – підвищення енергії, покращення здоров'я та, найголовніше, зосередження на досягненні поставлених цілей. Структура дев'яностохвилинного розпорядку. тридцять хвилин присвячується енергійній діяльності, яка заряджає тіло та розум. шістдесят хвилин виділяються на роботу над собою, виконання найважливішого завдання, що кардинально впливає на ваше життя. Автор розвінчує поширені виправдання щодо неможливості раннього підйому та організації розпорядку: немає часу, зайняті дітьми, надто рано на роботу, ненавиджу ранок, занадто сонний. Він переконує, що цінність цих дев'яноста хвилин настільки висока, що знайти для них час стане природнім бажанням. Чому саме така структура? Перші тридцять хвилин – це час для пробудження та активації організму. Замість бездумного перегляду телевізора, соцмереж чи перевірки пошти, автор пропонує цілеспрямовані дії, які запускають день у потрібному руслі. Це допомагає уникнути вбивцям енергії та зосередитися на корисних звичках. Година роботи над собою. Після пробудження організму настає пік концентрації. Автор зазначає, що людина здатна ефективно зосередитися протягом сорока п'яти шістдесяти хвилин, після чого продуктивність різко знижується. Присвячення години одній головній меті дозволяє досягати значних результатів крок за кроком. Послідовне виконання однієї важливої справи щодня наближає до її реалізації. Важливість структури. Регламентований розпорядок критично важливий для формування звичок. Він гарантує, що важливі справи не будуть пропущені, як це часто буває у нерегламентованому ранку. Повторення одних і тих самих дій протягом тридцяти днів допомагає їм стати автоматичними, звільняючи силу волю для інших завдань.
три. Вплив вечірнього розпорядку на ранковий. Вечірній розпорядок є не менш важливим, ніж ранковий. Якісний сон – це основа енергійного ранку. Дорослій людині потрібно сім-дев'ять годин сну для оптимального функціонування. Ключові аспекти вечірнього розпорядку. Природні цикли сну. Організм запрограмований на певні цикли сну та неспання. Сучасний спосіб життя часто порушує їх, призводячи до втоми.
Лягати спати та прокидатися в один і той самий час щодня допомагає синхронізувати ці цикли. Час для заспокоєння. Зазвичай потрібно близько двох годин, щоб заспокоїтися перед сном. Діяльність, що стимулює, активні заняття спортом перед сном, шкідлива їжа, яскраве світло від електроники може порушувати природній цикл енергії. Важливо ідентифікувати та усунути ці фактори. один чотири двадцять п'ять способів покращення сну. Автор пропонує широкий перелік стратегій для швидшого засинання та якіснішого сну. Ці хитрощі допоможуть заснути за п'ятнадцять хвилин. Уникайте стимуляторів. Не вживайте кофеїн після чотирнадцятої нуль нуль. Не їжте за дві години до сну. Створіть ритуал. Займіться вечірніми справами за дві години до сну. Створіть сприятливе середовище. Заходьте до спальні лише тоді, коли готові до сну. Уникайте електроніки, включаючи телевізор за годину до сну, оскільки світло екранів порушує вироблення мелатоніну. Зробіть освітлення слабшим, використовуйте тьмяні лампи, запалюйте свічки. Фізичне розслаблення. п'ятнадцять хвилин розтяжки, йога, пілатес, тепла ванна або душ. Займайтеся спортом рано вранці, а не ввечері. Аромати та гігієна. Використовуйте олії лаванди або герані. Приведіть себе до ладу: манікюр, гоління, соціальні та емоційні зв'язки, масаж, інтимна близькість, гра з домашніми тваринами, надсилання підбадьорюючих повідомлень, розмови про цікаві події дня, уникаючи емоційних тем. Психічне розслаблення. Слухайте розслаблюючі медитативні записи або самогіпноз. Читайте художню книгу або легкий журнал. Записуйте три речі, які сподобалися за день. Моліться або медитуйте п'ятнадцять хвилин. Напої. Випийте ромашковий або валер'яновий чай. п'ять. Як уникнути порушень сну? Для тих, хто прокидається вночі, автор пропонує рішення. Шум. Використовуйте апарат фонового шуму, білий шум, звуки природи. Стрес. Вирішуйте проблеми вдень, щоб не брати їх у ліжко. Це може бути психотерапія, розмова з друзями, спорт, викладення думок на папері. Нічні походи в туалет. Перевіртеся у лікаря на діабет. Обмежте рідину після вісімнадцятої нуль нуль. Зменште споживання кофеїну та солі. Діти, тварини. Вирішіть проблеми їхнього сну. Нічник, уникнення цукру, кофеїну для дітей, ізоляція спальні від тварин, білий шум, активність вдень. Алкоголь.
Обмежтеся одним келихом, оскільки алкоголь, хоч і допомагає заснути, порушує фази сну та викликає пробудження. шість. Покроковий розпорядок для ідеального сну. Автор наводить приклад вечірнього плану, який включає три ключові елементи. Спорт – елемент номер один. Допомагає зняти стрес робочого дня та додає енергії. Наприклад, тренування о сімнадцятій тридцять. Підготовка до завтрашнього дня – елемент номер два. Знімає стрес, якщо все необхідне вже підготовлено. Це може бути прибирання, прання, приготування їжі на завтра, виконання домашніх завдань двадцять нуль нуль – двадцять один нуль нуль. Час розслаблення – елемент номер три. Дозволяє природним чином заснути. Це може бути перегляд телевізора, читання, розмова з близькими, особиста гігієна двадцять один нуль нуль, двадцять два нуль нуль і далі. Загальний приклад. О сімнадцята нуль нуль – закінчення роботи, легкий перекус. О сімнадцятій тридцять – тренування тридцять-шістдесят хвилин. О вісімнадцятій тридцять – душ, повернення додому, ще один перекус. О дев'ятнадцять нуль нуль – легка здорова вечеря. О двадцять нуль нуль – двадцять один нуль нуль – підготовка до завтрашнього дня, прибирання, прання. О двадцять один нуль нуль – двадцять два нуль нуль – дозвілля, Т В, читання, розмова з близькими. О двадцять два нуль нуль – вимкнення електроніки, перехід до спальні, мелатонін за бажанням, чай, гігієна. О двадцять два тридцять – п'ятнадцять-тридцять хвилин, читання, інтимна близькість, щоденник, медитація. О двадцять два сорок п'ять – білий шум, вимкнення світла, заснути до двадцять три нуль нуль. сім. вісім інструментів для енергійного ранку. Ці короткі один-п'ять хвилин допомагають швидко прокинутися та зарядитися енергією. один. Яскраве світло сприяє пробудженню організму. два. Прибирання та вмивання сигналізує про початок нового дня. Короткий душ, чистка зубів. три. Гідратація. Випийте склянку води або трав'яного чаю в перші тридцять хвилин. чотири. Легкий сніданок. Невеличка порція чогось корисного, щоб не викликати сонливість. п'ять. Фізична активність. Пострибайте на скакалці, розтягніть м'язи, виконайте кілька поз йоги. шість.
Пробудження почуттів. Використовуйте м'ятну олію або пасту. М'ята загострює розумову діяльність. Потримайте кубик льоду, слухайте енергійну музику. сім. Пробудження емоцій. Надішліть підбадьорююче ес ем ес коханій людині, погладьте домашню тварину, залиште записку партнеру або дитині. вісім. Улюблена справа. Вид діяльності, що слугує мостом до години роботи над собою, перечитування щоденника цілей, мантра, медитація, молитва про мету. Вбивці енергії, чого не слід робити вранці. Інтернет, телевізор, соціальні мережі. Виносити сміття, забирати пошту, ризик тривалих розмов, тривале спілкування з партнером-сусідами, рясний неспішний сніданок, займатися з дітьми більше звичайного, слухати радіо. Ці справи краще перенести на денні перерви або вечір. три. Приклади ранкових розпорядків. Автор наводить свій особистий приклад та загальний зразок, щоб показати, як можна адаптувати план.
Особистий ранковий порядок автора: пробудження, застилання ліжка, зважування, вмивання, холодна вода з лимоном, десять хвилин розтяжки, вітаміни, живильний коктейль, запис у харчовому щоденнику, перегляд квартальних цілей, надсилання ес ем ес подрузі, оновлення програми звичок, перегляд безкоштовних книг на Kindle. Після цього приблизно тридцять хвилин починає писати головна бізнес-мета. Загальний приклад ранкового розпорядку: пробудження при природньому освітленні, вмивання м'ятним засобом, чистий одяг, дві склянки крижаного несолодкого чаю, легкий перекус, банан, три пози йоги, розтяжка, м'ятна олія під ніс, годування собаки, читання плану тренувань на день, мета тріатлета, підготовка до спорту, вихід на годинну пробіжку, тренування. Основна ідея – складіть чіткий план, експериментуйте, поки не знайдете ідеальний для себе розпорядок. дев'ять. Година енергії. Досягнення будь-якої мети. Після тридцятихвилинного енергійного розпорядку настає час для години енергії, найважливішої частини ранку. Цей час потрібно присвятити діяльності, яка матиме найбільший вплив на ваше життя. Фокус на одній меті. Головне – уникнути багатозадачності, зосередьтеся на одній справі, яка має для вас найбільше значення і пов'язана з вашою головною метою. Автор наголошує, що спроба працювати над двом цілями одночасно значно знижує ефективність. Краще досягти однієї мети, а потім перейти до наступної. три. Приклад автора. Його година енергії присвячена письменницькій діяльності, оскільки це безпосередньо впливає на успіх його інтернет-бізнесу. Він зазначає, що навіть однієї години сфокусованої відданої роботи достатньо для значного прогресу. десять. п'ятнадцять способів роботи над собою. Година роботи над собою може змінюватися залежно від ваших поточних цілей. Важливо обрати значущу мету, яка покращить ваше життя загалом. Автор наводить п'ятнадцять прикладів таких цілей. один. Схуднення. два. Откриття інтернет-бізнесу. три. Написання книги сценарію. чотири. Духовний ріст. п'ять. Участь у змаганнях на витривалість. шість. Підвищення впевненості в собі. сім. Кар'єрне просування. вісім. Реєстрація бізнесу та наймання персоналу. дев'ять. Покращення концентрації. десять. Відмова від деструктивних звичок. одинадцять. Нарощування м'язової маси. дванадцять. Навчання нової навички. Мова, ремесло, програмування. тринадцять. Здорове харчування. чотирнадцять. Позбутися від боргів. п'ятнадцять. Упорядкування життя, прибирання, організація. Для кожної з цих цілей можна скласти детальний план дій на годину щодня. Важливо провести власне дослідження та обрати одну найактуальнішу ціль. тринадцять. Як зробити ранковий порядок звичним? Багато людей зазнають невдачі при спробі змінити звички, тому що намагаються змінити занадто багато одразу. Ключ до успіху – це маленькі поступові кроки. Чотири основні правила закріплення звичок. один. Закріплюйте звички на все життя.
Визначайте нові звички, регулярно їх використовуйте, дійте щоранку в одному порядку, до автоматизму. Заміняйте погані звички на хороші, а не просто позбавляйте їх них. Забезпечте собі позитивний стимул та готуйте ґрунт для маленьких перемог. два. Уникайте зміни численних навичок. Концепція вичерпання его стверджує, що сила волі працює як м'яз, вона втомлюється. Неможливо змінити багато звичок одночасно. Зосередьте всю свою силу волі на одній звичці, доки вона не закріпиться, а потім переходьте до наступної. три. Перетворіть ранковий план на звичку поступово. Почніть зі змін у вечірньому розпорядку. Потім звикайте вставати на годину раніше. Використовуйте цей час як завгодно. Коли ранній підйом стане звичним, складіть список з десяти-п'ятнадцяти невеликих енергійних завдань для тридцятихвилинного ритуалу. Виконуйте його тридцять днів поспіль. Нарешті додайте одне головне завдання для години енергії. чотири. Майте план на випадок труднощів. Нереалістично очікувати, що все завжди буде йти за планом. Створіть запасний план на дні, коли щось йде не так. Будьте реалістичні щодо своєї дисциплінованості. Зберігайте високу мотивацію, складаючи списки причин для досягнення цілей, візуалізуючи їх фотографії та винагороджуючи себе за проміжні етапи. Висновок «Найпродуктивніший ранок» С Джей Скотта. Переконує, що успіх у досягненні цілей та покращенні життя залежить від свідомої організації ранкових годин. Всього дев'яносто хвилин, розділені на тридцять хвилин для заряджаючої енергією діяльності та годину для роботи над найважливішою метою, можуть кардинально змінити продуктивність та якість життя. Для ефективного впровадження цього підходу необхідно визначити чіткий час підйому, розрахований заздалегідь, детально спланувати кожен крок ранкового розпорядку, починати впровадження поступово, крок за кроком, спочатку зосередившись на вечірніх звичках, що сприяють хорошому сну. Використовувати рекомендовані двадцять п'ять способів для покращення сну та вісім інструментів для енергійного пробудження, уникаючи при цьому вбивць енергії. Під час години енергії зосереджуватися на одній найважливішій меті, вибираючи її з п'ятнадцяти запропонованих категорій або визначаючи власну. Дотримуватися чотирьох правил формування звичок, робити їх довічними, уникати одночасних змін багатьох звичок, поступово вбудовувати ранковий план у життя та мати запасний план на випадок перешкод. Книга є практичним посібником, що закликає діяти негайно. Знання та мотивація вже є, залишається лише скласти власний ідеальний розпорядок та зробити перший крок до своєї головної мети, перетворивши її на перше завдання для щоденної години саморозвитку.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.